В неділю мають бути чергові переговори в Саудівській Аравії, де буде не лише українська і американська делегація, але і наші вороги, рашкінська делегація. І от Кіт Келлог, спецпредставник президента США Трампа по Україні, розповів про те, як будуть переговори між українською і рашкінською делегацією проходити. Ну, це просто якась дикість. Він каже, будуть сидіти вони в різних кімнатах, і американці будуть бігати від української кімнати до російської, передавати меседжі. Ну, очевидно, щоб делегації не зустрілися особисто і, не знаю, не побилися, не е, пообливалися водою, е, чи, гірше того, не пострілялися, чи що там. Е, ну, просто якийсь анекдот, як на мене. У мене питання до нашого керівництва держави. А не можна послати компетентних переговорників від України, справжніх переговорників, які не будуть боятися подивитись ворогові в очі, але не для того, щоб заїскувати, не для того, щоб посміхатися, як там в Стамбулі, не для того, щоб е, говорити, ми з вами повністю согласні, а для того, щоб вибороти в прямій е, дискусії, в прямому дипломатичному боєзіткненню е, ті позиції по домовленостях, які нам потрібні. У нас немає компетентних дипломатів. Ну, я згоден, що у владі їх е, може не бути. Но у нас в опозиції, в запасі є дуже і дуже багато е, абсолютно компетентних. Ну, це не рівень е, просити їхати туди, це технічні переговори, начебто, про узгодження технічних моментів. Не рівень просити е, їхати туди п'ятого президента Петра Порошенка, але є міністр закордонних справ тих часів Клімкін, е, є інші міністри закордонних справ, є просто хороші дипломати, е, є депутати Верховної Ради опозиційні, і не лише депутати, є політики з дипломатичним досвідом, які не входять в нинішню владну команду, які могли би абсолютно достойно представити Україну і які не боялися б зустрітися із опонентами, які не боялися б і змогли би, які б, яким під силу, в силу їх особистісних професійних якостей, ну, тобто вони не діджеї, вони не весільні фотографи, вони дипломати, переговорники професійні. Вичавити із російських візаві ті пункти, згоду на те, що нам потрібно, власне, на перемир'я на більш-менш справедливих умовах. Чому не можна послати нормальних переговорників замість оцих клоунів-діджеїв?